Доброго ранку, діти! У нас сьогодні є ранковий гость. Подивіться, хто це? Це вівця. Подивіться, яка вона красива. Якого кольору вона? Білого. Яка вона приємна на дотик, м'якенька, діти. Вона прийшла не одна, вона нам принесла казочку. Тож будьте дуже уважні і послухайте сьогодні наше заняття. Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, казку час вже починати. На городі виростала, сили набирала. Непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, сьогодні у нас в гостях казка «Ріпка». Чи пам'ятаєте, як вона розпочиналася? Посадив дід ріпку. Ось наша ріпка. Так. Виросла ріпка велика-превелика. Покажіть за допомогою рук, діти, яка виросла ріпка. Велика-превелика. Покажіть, діти. Ріпка виросла велика-превелика. Якими були зернятка ріпки, коли дідусь їх саджав? Маленькими були зернятка, маленькими. Покажіть за допомогою рук, якими були зернятка ріпки. Узявся дід наш тягти ріпку. Ось. Тягне, потягне, а витягти не може. Кого покликав дід? Кого, діти, він покликав? Він покликав бабку. Ось наша бабка.
Так. Баба буде тоді дідові допомагати. Коли? Прямо зараз. Ось так. Хто тримає ріпку? Дід. Хто стоїть за дідом? Бабка. А хто попереду баби? Дід. Тягнуть, потягнуть, а ріпку витягти не можуть. Кого покликала баба? Кого? Онучку. Бачите, ось онучка. Бабка покликала онучку. Онучка дуже поспішала. Діти. За ким стала онучка? За бабою. Бачите, за бабою стала онучка. За бабою. Хто попереду онучки? Баба. Тягнуть, потягнуть, а ріпку витягнути не можуть. Кого покликала онучка? Собачку Жучку. Ось наша собачка. Ав, ав. Собачка Жучка наша прибігла. Так. Собачка Жучка прийшла, геометричні фігури принесла. Допоможіть їй, малята, будку з цих фігур збудувати. Діти, вона нам принесла геометричні фігури. Квадрат, а також трикутник. Ось, ми допомогли, будку збудували нашої жучки. Вона дуже-дуже задоволена. Так. За ким стала собачка Жучка? За онучкою. А хто попереду онучки? Баба. Узялися вони разом тягти ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Кого вирішили покликати? Кішку. Кішка прийшла, фізкульт хвилинку принесла. От наша кішка яка. Кішка прийшла, фізкульт хвилинку принесла.
Виростем великими, діти стають на носочки, руки вгору. Яблук нарвемо, імітують зривання яблук обома руками. В кошики великі, розводять руки в сторони. Ми їх складемо, присідають, імітуючи складання яблук. Ось така, діти, у нас була фізкульт-хвилинка від нашої кішки. Вам сподобалось, діти? Я думаю, що так, сподобалось. Де потрібно поставити нашу кішку? Позаду жучки. Так, вірно. Тягнуть, потягнуть усі разом ріпку, а витягти не можуть. Кого вирішили покликати? Кого, діти? Мишку. А ось наша мишка прийшла. Ось така вона, маленька, гарненька. Ось і мишка вже прийшла, нову гру нам принесла. Діти, у нас буде дидактична гра «Що змінилось?». Бачите зображення груші, яблука, помідора і перцю. Все у нас якого кольору? Зеленого. Удень вони ростуть, зріють. Настала ніч. Один, два, три, діти. І що змінилося? О, діти, погляньте, груша була зелена, стала жовтою. Яблуко було зеленим, стало червоним. Помідор був зеленим, став червоним. Перець був зеленим, став жовтим. Де ми поставимо нашу мишку? За кішкою. Хто стоїть попереду мишки? Так, кішка. Дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабку, жучка за онучку, кішка за жучку, мишка за кішку. Тягнуть, потягнуть і витягнули ріпку. Почали вони радіти, танцювати, а потім пішли ріпку готувати. Діти, а кого ми будемо сьогодні пригощати? Так, нашу гостю, вівцю будемо пригощати. Ось наша гостя. Вона нам казочку принесла, ми будемо її пригощати. А чому дідусь сам не зміг витягти ріпку? Тому що йому була потрібна допомога. Він позвав всіх своїх друзів, і всі разом дружно допомогли. Діти, ви молодці, ви були дуже уважні сьогодні. Вдалого вам всім дня. До побачення, до завтра.